П'ятниця, 26 листопада. Ми поговоримо, чим жила Стрийщина сьогодні. Мої вітання. Дорогі порушення за місяць ДАІ Львівщини оштрафувало водіїв майже на 5 мільйонів гривень. За жовтень дорожні інспектори виявили більше 18 тисяч порушень правил дорожнього руху. З них 1186 фактів керування транспортними засобами в стані сп'яніння. А за останніх 10 місяців даїшники зафіксували більше як 202 тисячі порушень. Сума штрафів за цей період становить майже 46 мільйонів гривень. Завтра о 7 годині ранку Львів долучиться до світової молитви за життя зачатих дітей. 27 листопада о 12 годині в шести містах України – у Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Чорткові та Дніпропетровську – молоді люди вийдуть на майдани із закликом «Подякуй, що живеш». Про це повідомляють організатори заходу. Ініціатором цього флешмобу стали католики «Солідарні з Бенедиктом XVI», який закликав цього дня всі католицькі церкви світу одночасно молитися за намір захисту кожного зачатого людського життя. Флешмоб «Подякуй, що живеш» є частиною заходів, які відбуватимуться у всьому світі – від Нової Гвінеї до Аляски. Українські католики у цьому флешмобі роблять акценти на подяці Богові та своїм батькам за те, що ті дали їм можливість народитися. Тому на захід всі принесуть свої дитячі світлини. Місце проведення всеукраїнського флешмобу у Львові навпроти оперного театру. Флешмоб триватиме 10 хвилин. У Франції видали фантастичний роман про Голодомор. Роман «Лани людожерів» написаний у жанрі фантастики. Хронологічно він є другою частиною трилогії французького автора Романа Ришки про події в 1914-1950 роках. Перший твір під назвою «Сім потягів імператриці» розповідає про події визвольних змагань та громадянської війни. Другий «Лани людожерів» присвячений темі Голодомору 30-х років. Третій, завершальний роман трилогії також вже написано. В ньому йдеться про Другу світову війну та українську повстанську армію. Автором трилогії є журналіст Раймон Клярінар. Ришка сподівається, що за допомогою художнього слова можна помалу розтопити загальну французьку байдужість до трагедії Голодомору, а також врівноважити активні московські впливи, які заперечують формулювання геноциду стосовно подій 1933 року. Нагадаю, завтра в Україні оголошено День жалоби. Уже традиційно у цей день відбувається акція «Запали свічку». О 16 годині кожен свідомий українець запалить свічку на своєму підвіконні. У багатьох містах України та світу пройдуть скорбні панахиди й поминальні заходи.
Майдан перейшов у режим чергування. Підприємці на Майдані Незалежності у Києві в режимі продовжують проводити акцію протесту проти підписання президентом України Віктором Януковичем Податкового кодексу. Як передає кореспондент УНІАН, у даний час в наметовому містечку перебуває близько 100 мітингувальників. Як повідомили учасники акції, зі своїми подальшими діями вони визначатимуться з огляду на обставини. Наразі у наметовому містечку ніхто не виступає, лише грає музика. Нагадаємо, підприємці вимагають від президента ветувати кодекс. 22 листопада на Майдані Незалежності в Києві підприємці розпочали безстрокову акцію протесту проти податкового кодексу. У Міністерстві охорони здоров'я України мають намір обмежити торгівельні націнки на лікарські засоби. Заступник директора Департаменту регуляторної політики у сфері обігу лікарських засобів і продуктів у системі охорони здоров'я Володимир Карасик повідомив, що проект постанови, яка обмежує націнки, вже підготували. Згідно з цим документом, лікарські засоби поділяються на кілька цінових груп, у кожній із яких будуть діяти різні обмеження торгівельних націнок на ліки, зазначив Карасик. Ось так коротко про день, що минає. Завтра Марта Стадник підсумує головні події тижня у нашому місті. Вдалих вам вихідних.
Час спорту на нашому каналі, в студії працює Ігор Тимків. Вітаю! Сьогодні у випуску: у Львові страйкують будівельники. П'ятеро львів'ян зіграють на Євро-2010. Українських міліціонерів навчатимуть китайці і наші більярдисти – призери чемпіонату Європи. П'ятеро львів'ян зіграють на Євро-2010 у швидкі шахи. Українські гросмейстери, серед яких аж п'ятеро львів'ян, готуються до варшавських чемпіонатів Європи 2010 року з бліцу і рапіду. Один тиждень залишився до завершення реєстрації учасників чемпіонатів Європи з бліцу 17 грудня і рапіду 18-19 грудня, які пройдуть у Варшаві, Польща. Вже заявилися 187 гравців у бліці і 361 у рапід, повідомляє Укрінформ. Очолюють списки українські гросмейстери Василь Іванчук зі Львова і киянин Руслан Пономарьов. У числі українського легіону також львів'янин Ярослав Жеребух, Мартин Кравців, Андрій Вовк, Юрій Вовк, а також Олександр Мойсеєнко, Ілля Нижник, Євгенія Долуханова та інші. У Львові страйкують будівельники. 26 листопада будівельники стадіону до Євро-2012 у Львові розпочали страйк. Причина – тримісячна заборгованість з виплати зарплати. Як повідомляє ЗІК, страйкують близько 120 людей. Всі вони працівники компанії «Комфорт Буд», субпідрядника виробництва. Іншим робітникам зарплату платять вчасно, тому вони продовжують роботу у звичайному графіку. За словами робітників, сьогодні їм обіцяли виплатити зарплату, однак такі обіцянки вони чують вже не вперше. Кожного разу перед приїздом високопосадовців на кшталт віце-прем'єра Бориса Колеснікова їх заспокоюють, обіцяють виплатити зарплату, просять не страйкувати і не підходити до вищого керівництва. Найближчий візит Колеснікова запланований на 28 листопада.
Чісора набагато краще Девіда Хея. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями IBF і WBO Володимир Кличко обіцяє провчити британця Дерека Чісору, з яким буде битися 11 грудня. Чісора дуже молодий, рішучий і не знає, як далеко він може зайти. Це перевага для нього і небезпека для мене. Але я дам йому урок в ринзі менталітету, психології і фізики. Я вважаю, що Чісора набагато краще Девіда Хея, і битися з ним буде куди складніше, цитує Кличка Boxing Scene. Китайці підготують працівників українського МВС до Євро. У роботі працівників МВС України під час Євро-2012 буде використано китайський досвід проведення Олімпіади в Пекіні. Українська делегація на чолі з командувачем внутрішніх військ Сергієм Яровим в Китаї ознайомиться з досвідом військ Народної збройної міліції Китаю щодо забезпечення безпеки масштабних спортивних заходів. Українські більярдисти – призери чемпіонату Європи. У Ханти-Мансійську, Росія, завершився чемпіонат Європи 2010 року з більярду в дисципліні «Вільна піраміда». Двічі на п'єдестал змагань піднімалися українські спортсмени. Срібним призером став одесит Ярослав Винокур, який у фіналі поступився росіянину Андрію Фрейзе 2-7. Бронзової нагороди удостоєний Євген Паламар. Харків'янин програв майбутньому переможцю у півфіналі. Ще одна бронза у росіянина Дмитра Баєва, повідомляє Укрінформ. До вісімки кращих в чоловічому турнірі також увійшли Артур Півченко з Запоріжжя та дніпропетровці Костянтин Кулик і Євген Талов. Кращий результат серед українок показала киянка Вікторія Іванова, яка разом з росіянками Анною Ялтонською, Діаною Мироновою та Віолетою Климою з Білорусі розділили 5-8 місця. У неділю в Києві презентують талісмани Євро-2012. У неділю 28 листопада о 10:00 в Києві відбудеться урочиста презентація талісманів УЄФА Євро-2012. Як повідомили УНІАН у прес-службі Київської міської державної адміністрації, у програмі презентації участь талісманів у 15 відкритих традиційних змаганнях із спортивного танцю «Київ Опен 2010», фотосесія з киянами та гостями столиці біля пасажу на Хрещатику та виступ на арені Національного цирку України. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Гарних вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Синоптики прогнозують, завтра на Стрийщині невеликі опади у вигляді снігу. Вдень невеличкий дощ. Атмосферний тиск 725 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі мінус 1, плюс 2, вдень плюс 4, плюс 6. Вітер західного напрямку 4,2 метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».